Всім привіт! Мене звати Володимир і я займаюся пригоном авто з Канади. Недавно ми пригнали таку електричку Chevrolet Silverado. Багато роздумів було і було дуже спорних багато питань. Що приганяти, яке приганяти і тому подібне. Мова йшла про електричку, а саме про якогось електричного пікапа. Роздуми були F-150, Chevrolet Silverado і Rivian. Було багато роздумів і оспорень. Впливало все: довжина, ціна, висота і тому подібне. Так, ви скажете, всі пікапи, в принципі, одного росту. Майже. Вони всі між собою пов'язані дизайнами, поглядами, висотою. Але до душі клієнтові припав іменно Chevrolet Silverado. Я цим відео не хотів подати це так, що Chevrolet це є якась така марка, яка займає високі позиції в автопромі. Є люди, які фанатіють від BMW, є які фанатіють від Audi і тому подібне. Не хочу перераховувати всіх машин, які в нас є в оточенні. Я веду до того, що пригнали іменно оце Chevrolet Silverado, електричне, зі всіма роздумами і суперечками. Після того, як ми його спробували і протестили його, ми зрозуміли, що Chevrolet виходить на якийсь рівень. Давайте почнемо з характеристик цієї машини. Це є в нас базова версія VT. Заявлена виробником дальність ходу до 800 км. Завод запхав в цю машину 200 кВт батарею. Ширина чуть більше 2 метрів, довжина майже 6 метрів. В порівнянні з електричних пікапів F-150 Ford важить майже 3 тони. Chevrolet Silverado майже 4. Як бути точнішим, 3860 кг. Різниця між машинами майже тонна. Вам, напевно, цікаво, чим відрізняється звичайний Chevrolet Silverado від електричного. Я покажу. І одна з перших відмінностей – це багажник спереді, на який можна зручно сісти і сховатись від дощу. <laughs> Одне з цікавого, що мені сподобалось, капот тут нелегенький. Ну і, звісно, як закрити його. Та й нема проблем, він закривається сам. Гримати капотом не треба. Давайте почнемо з дизайну. У мене була у використанні Chevrolet Silverado 2019 року. Бензинова з мотором 2.7 турбо. Чим вони відрізняються? Не суттєво. Що один, що другий, довгий, високий, вмісткий пікап. З дитинства в мене була мрія купити собі пікап. Але я його таки здійснив. Я купив собі бензиновий пікап. Довго були роздуми, я навіть і не знав за існування Chevrolet Silverado, так як в загальному в пікапах. Були в розглядах F-150, Dodge Ram, розглядалися Форди, такі як Ranger, такі як Toyota Hilux і тому подібне. Мені просто в один прекрасний момент підсказали подивитись і розглянути такий Chevrolet Silverado в загальному просто для свого бачення історії тих пікапів. Ще один момент, який би я хотів назвати. На рахунок Chevrolet в загальному. Всі добре знають Chevrolet Volt. Вони відрекомендували себе як дійсно непогані електрички з досить хорошим запасом ходу і з хорошою батареєю. І тим самим бренд Chevrolet зайняв досить хороше місце в сфері електричок. Все-таки я собі купив Chevrolet Silverado 2019 року. Я в загальному взагалі не розумівся на той час ні в пікапах, ні в моторах і тому подібне. Я знав, що є 5,3, я знав, що є дизельні, я знав, що є ще там сильніші і тому подібне. Приїхав мій Chevrolet Silverado з мотором 2,7 турбо. Спочатку всі хейтили, тобто маленький мотор, велика машина, а воно не їде. Та, на початку так всі говорили, поки я сам не прокатався і не зрозумів, що дійсно цей мотор 2,7 турбований, рядна четвірка дійсно їде. Хто не пробував сісти, прокататися, був приємно здивований. Спочатку кривилися, мов типу, слабеньке, маленьке, не їде. Їде. Турбіна своє додає. Після історії з моїм Chevrolet я почав більше розглядати взагалі пікапи, такі як Chevrolet Silverado. До мене звернувся клієнт, який був зацікавлений в електричному пікапі. Почали розглядати Rivian, F150, ну за F150 я зразу був проти. Чому, як на мою думку, F150 лишився в тій епосі F150. Коли вони випустили електричну версію F150, мені вона не дуже зайшла. Чому? По-перше, вага не суттєво змінилась. Просто додалася батарея, забрався мотор. Батарея стоїть в положенні такому, ну чисто якби просто приклеїли до тої машини. Тобто пікап має бути пікапом. В Chevrolet цього нема. Тобто батарея є схована в машину, тобто в днище авто. Кліренс досить великий. Так, дизайн зробили класний. Є мінуси, так як і у всіх машинах. Шкіряний салон, комусь зручно, комусь ні. Але він там є. Це є база найпростішої моделі Chevrolet. З мінусів шумка. Шумки бракує. Карти і обшивки пластикові. Твердовато, ну, простимо. Нехай поїхав я по роботі в ліс, чи десь на природу, чи де би я не поїхав, я не боюся залізти в болоті до цієї машини. Заліз, повитирав і поїхав далі. По всіх брендах автомобілів є зазвичай якісь моменти. Тобто в кожній електричці є якийсь там недолік, батарея вздувається, щось стається, якісь технічні поломки і тому подібне. Шукали ми якісь недоліки в Chevrolet. Ну, ми в загальному взяли історію Chevrolet попередників, тобто всі електрички базові, які є в Chevrolet. Нема якихось таких страшних недоліків. Тобто технічно склали дійсно хорошу електричку. І ця сфера почала розвиватися тільки ефективніше. Якщо поцікавитись історією Chevrolet, Вони і в своїх початках мали досить надійний і серйозний сегмент своєї експлуатації. Тобто не було в історії, що щось не так в тій машині. Завжди були хороші позитивні відгуки. Так же само і в цій машині. Тобто нове покоління Chevrolet показало достойний результат свого досягнення. Що ми отримали в базовій комплектації, найпростішій базовій комплектації WT? Підігрів салону, адаптивний круїз-контроль, датчики мертвих зон, камера 360 і дуже, на мій погляд, хороша якість камери. Ну і на кінець давайте поговоримо про найголовніше – реальний запас ходу. Так, він всіх цікавить. Що по моєму часу експлуатації звернулось увагу на запас ходу? Коли в їзді я проїжджаю з кондиціонером, їду як на звичайному автомобілі, без економії і їзди 70-80, просто їду так, як мені дозволяє правила дорожнього руху. Можна 100, їдемо 100, можна 70, їдемо 70. Запас відповідає виїждженому кілометражу. Тобто зарядилась вона мені на 680 кілометрів, я їду, і вона мені виїжджає тих же самих 680 кілометрів. Заявлено, та, звісно, ми всі розуміємо, що всі заявляють про свої машини найкраще. Тобто запас там чуть не 1000 кілометрів, і ми будемо їхати 20 кілометрів на годину. Ну ні, говоримо так, як є. В звичайному використанні цей автомобіль відповідає своєму запасу. Як би хто не говорив, все-таки 200 кВт батарея, вона може собі дозволити співпадати з тим запасом ходу. Напишіть в коментарях, чи вам цікаво би було розглядати такі якісь цікаві ексклюзивні автомобілі в подальшому. Для мене це є просто моя робота, яка мені дуже до вподоби. Якщо вам цікаво пригнати собі автомобіль з Канади, я залишу свої контакти внизу відео. А це наша сторінка в інстаграмі. Не судіть строго, я знімаю перший раз таке відео. Просто ця машина мені дала такі емоції і бажання до цього.